Зараз ми знаходимося в центрі села Ясногірка, яке нараховує близько 2000 жителів. Близько 700 діток живе в нашому селі, і їхня кількість зростає, народжуваність зростає. І ми сьогодні хочемо звернутися від імені жителів села, від діток до народного депутата Віктора Ничипоровича М'ялика, який протягом вже багатьох років робить багато добрих справ. Давно знайомі з Віктором Ничипоровичем, давно бачимо його добрі діла на теренах нашого регіону, в різних населених пунктах. Особисто бачив встановлені дитячі майданчики, де дітвора проводить своє дозвілля. Тому ми звертаємося до Віктора Ничипоровича, також до депутата обласної ради Андрія Пехотіна, який співпрацює з Ничипоровичем, для того, щоб в нашому селі, ось в цій локації, був встановлений дитячий майданчик. Будемо дуже вдячні, якщо ви нас почуєте і посприяєте в тому, щоб наша дітвора мала щасливе дитинство і могла гарно проводити свій час на сучасному дитячому майданчику. Щиро дякуємо. Хай Господь рясно благословить вас за вашу добру душу, за ваші добрі справи, які ви робите для громади. Будьте благословені.
Дуже хочемо отримати новий сучасний майданчик, який стане радістю для наших діток.
Дитячий майданчик забезпечить безтурботний відпочинок на свіжому повітрі з користю для їх розвитку. Зміцнить та загартує дитячий організм, а також надасть можливість займатися спортом та відпочивати в найкомфортніших умовах.
Допоможіть зробити наше дитинство щасливим.
Дякуємо вам за увагу
та чекаємо на допомогу.
Вірою в майбутнє! Все буде Україна!